Історії людей, чиї долі зламала війна. Історії російських злочинів, про які має знати світ. Я Катя Осадча, і це проект «Знайти своїх». Ця історія розпочалася дуже романтично та мусила стати щасливою. Вона про місто, яке росіяни майже знищили.
Я була безмежно щаслива в Маріуполі. Виявилося, що небезпека заступила з усіх сторін буквально.
Та про велике кохання до чоловіка, який тільки-но став батьком.
І він її безмежно чекав, кохав.
У героя сьогоднішнього пошуку було безліч планів на життя, але він зник у переддень свого дня народження.
Просто сказав, що я йду до ребят, до яких ребят, куди він пішов, ми не знаємо.
Ми сподіваємося, цей ефір допоможе його знайти.
Це просто, ну, хімія, біологія, чесно сказати. Я йому казала це, ну, весілля, що і я б, напевно, в тебе закохалася б в шістнадцять своїх років, і в двадцять, і в двадцять п'ять, і в тридцять, і в тридцять п'ять.
Альона з усмішкою згадує свого чоловіка, маріупольця Ігоря Казака.
Ми його всі Гоша називали, я його вже стала, ну, Ігор, Ігорьоша, Гоша.
Цього року Ігорю мало б виповнитися сорок, але він зник на початку повномасштабної війни за день до свого тридцятидев'ятиріччя.
У нього дуже багато знайомих в Маріуполі, ну, так склалося по його життю, род захопленнях і професії, але ніхто його ніде не бачив зовсім, нічого. Ну, вже так майже не плачу, говорю, як ні боляче це все доводиться переживати, щоб жити далі.
Вони познайомилися майже п'ять років тому, коли Альона приїхала до Маріуполя з Київщини. Жінка мріяла жити біля моря.
Це було одне з моїх таких рішень, про яке я ні, ні секунду в житті не, не шкодувала. Я приїхала зі своїми двома подопічними котами. Квартиру я зняла ще, коли я жила на Київщині, і приїхала вже туди в квартиру з котами, знайшла роботу і була безмежно щаслива.
З Ігорем Альона познайомилася випадково в інтернеті. Коли ж пара зустрілася, між ними майже одразу спалахнуло кохання.
Ми просто пішли покататися на велосипедах, тому що у мене було мало знайомих, і я сама каталася. І тут він мені говорить, та, поїхали, катаємося разом. Ми дуже подібні внутрішньо. Добре такі, людина фестивалі і купа мрії, у нас інтерес спільні, музику ми слухали спільну, і плани у нас були якось так дотичні на те, що ми хотіли реалізувати, воно якось так складалося, що нам би мало бути добре.
Ігор працював електриком і монтажником у Держприкордонслужбі та дуже пишався своїм місцем роботи. А весь вільний час присвячував грі на барабанах і мотоциклам.
Чоловік мій е, дуже любив музику, у нього е, з другом, ну, там, з шістнадцяти років вони їздили там періодично на, на якісь концерти, ну, їх музика така некомерційна, ну, своє задоволення. Ну, і в нього була інша справа, це він створював кастом свій мотоцикл, дуже любив байки і сім'ю. От у нього таких три гілки були, ну, сфери життя. І через цю музику і байк, рух він мав дуже-дуже багато знайомих. Ну, тому його, мені здавалося, буде легко знайти.
Альона та Ігор любили подорожі та мріяли разом об'їхати всю країну. Але саме Ігор наполіг, в їхній родині має народитися дитина.
Він дуже хотів дитину, а я така, <laughs> я, а я ще хотіла покататися <laughs> в Україні. Ну, і так сталося, що його бажання виповнилося. Карантин ми проводили в очікуванні нашої доньки, і він її безмежно чекав, кохав. Я, як мене лякали всі цими невиспаними ночами, я висипалася, тому що вночі він ходив. <laughs> І не через те, що я просила, а через те, що він хотів, щоб я відпочивала, і він як папа виявився суперкласним.
Їхній донечці, яку назвали Анастасія, було лише півтора року, коли вона востаннє бачила тата. Це було двадцять третє лютого двадцять другого року. Подружжя не очікувало та не готувалося до повномасштабної війни, але напередодні чоловік ніби щось відчував. Несподівано купив квитки на потяг дружині та дитині і наполіг, щоб вони на деякий час виїхали до батьків Альони у Бориспіль.
Просто на всякий випадок, як він сказав, для безпеки мене і, і дитини.
Це останнє фото Ігоря з донькою, яке Альона зробила біля їхнього під'їзду в Маріуполі. Дорогою на вокзал вона бачила акції на підтримку України. Тоді жінка не знала, яке лихо на них чекало.
Все було в прапорах, таким урочистим. Ну, все спокійно було, багато людей, сонячно. І е, <laughs> таксист ще раз провіз повз мої сім ключових для мого життя місць. І я зрозуміла, що е, ну, я не знаю, як це передати, просто інтуїтивно, ну, що місто зі мною прощається. Все одно гнала думки, а коли чоловік уже нас посадив потяг і стояв просто на пероні, такого ще ніколи не було. Коли просто прибрав пот голодний, і я теж зрозуміла, що ми прощаємося.
Звістка про те, що почалася повномасштабна війна, застала Альону в потязі.
Дзвонить мій батько з питанням, а ти де? В чотири ранку думаю, боже, де? Я ж сіла в потяг, сказала, що ми все виїхали. Я ще не зрозуміла навіть, що відбулося, і потім вже через певний час стали бігати проводники, стали вести розмову, що місто обстрілюють, що потяги, які ще їхали в Маріуполь, десь там стоять, і це був останній потяг перед війною, який отак. Ми їхали в останньому вагоні, він був майже пустий.
Альона з дитиною теж опинилися у небезпеці. Тоді ворог намагався захопити столицю. Жінка протягом тижня майже весь час з донькою ховалися у бомбосховищі. Тоді чоловік ще міг до них дозвонитися із Маріуполя.
Я ж була теж перелякана, і він говорив, що стоїть в черзі за банка-, в банкомат, гроші зняти, але він не встиг. Ну, там пропало чи світло, чи гроші завершились. І потім став, розповідав, що грабують все, мародьорять, дурдом робиться, стріляють.
Ігор розповів, що тимчасово перебрався з їхньої квартири у середмісті подалі від обстрілів та ближче до своєї роботи, у селище Моряків, що під Маріуполем. Там жила його бабуся.
Ну, так сталося, що його мама померла ще в двохтисячних роках, і вона його виховувала, ну, як роль мами була, в принципі, бабусі. Він виходив, ну, фактично кожен день від бабусі, але повертався. І е, ходив е, до свого близького найближчого друга в сторону центру, там підвал був більш надійний. І він другу пообіцяв, що він на день народження прийде. А за день до дня народження він зник.
День народження Ігоря чотирнадцятого березня, і саме цього дня він планував прийти до друга. Тоді в Маріуполі вже не було мобільного зв'язку, тож про те, що чоловік пропав, його рідні довго не знали.
А я весь час була впевнена, хотілося вірити, що вони разом з бабусею і все нормально. Вона хотіла вірити, надіялася, що він вирвався в Україну і з нами.
У квітні щойно Альона та бабуся змогли зв'язатися та дізналися, що Ігор зник, одразу розпочали його пошуки.
Ми стали е, розміщувати інформацію в усіх можливих чатах, групах, мікрорайонах, де він міг бути. Я е, звернулася в НІБ, е, в поліцію. Бабуся, відповідно, звернулася в поліцію в ДНР, на що вони їй відповіли: о, це ви що, якщо він в полоні, то йому ж краще, там, будьте спокійні, бабушка, йдіть гуляйте, йому там краще в полоні, ніж зараз в Маріуполі. Ну, або йдіть, дивіться, ну, так зване метро, там, де лежали просто непізнані загиблі. Ну, бабуся не пішла, і я в цьому її підтримала.
Шукали Ігоря і його друзі та знайомі, які деякий час ще залишалися в окупованому місті.
По лікарням, хто потрапляв, по всім тим, хто там брав допомогу, ми моніторили, по ідентифікованим загиблих, тобто все, що можливо, ми переривали і, і нічого. Я навіть думала, що в нього гараж, і що, може, він там кудись прийшов і, знаєте, завалили або закрили мародьори там в підвалі. І, і це перевірили. Там і квартира випалена, і там і гараж розвалений, але все перевірили, там не було ні, ні тіл, нічого.
Альона розповідає, Ігор пропав у той період, коли місто ще не було в окупації, і визнає, що чоловік міг загинути, адже тоді Маріуполь нещадно обстрілювали.
Були сильні бої саме в цих районах, там, де він міг знаходитися. На жаль, так.
Але все ж має надію, що коханий міг потрапити у полон, а значить живий, тож не припиняє пошуків.
Все-таки сподіваюся, надіюся, вірю. Це, це те, що в моїх силах, це шукати, і я це продовжую робити. Тому що диву бути, і можуть бути всякі сценарії, які у нас в голові не вкладаються, бо ми просто такого не переживали.
Дружина припускає, Ігор, хоч і працював у Держприкордонслужбі на цивільній посаді, окупанти могли захопити його в полон як військового.
Де-факто він для нас цивільний, а для тієї сторони він може бути яким завгодно. Зійшов би, скажімо, за воєнного, тому що, ну, ясно, що людина протидіяла окупації України, протидіяла освобожденню.
До того ж, росіян могло розлютити українське прізвище чоловіка – Казак.
Там вже стояли блокпости наші, а коли його зупиняли і перевіряли документів, ну, всі сміялися, типу, о, казак, так круто, з таким прізвищем. Пам'ятаю, що він часто говорив, що його зупиняють і доводиться хизуватися прізвищем, яке, на жаль, якщо в полоні, то на руку не зіграє. Просто страшно, якщо людина в полоні загине не на території України, то шансів, що людину знайдуть, це нуль.
Зараз Альона разом із донькою перебуває за кордоном. Маленькій Насті вже виповнилося три рочки, і вона усе частіше запитує про тата.
Я відповідаю правдиво, ну, що папа в Україні, що папа загубився, і ми його шукаємо. Що в Україні війна, і ми чекаємо, коли ми зможемо повернутися.
Альона підтримує зв'язок із бабусею чоловіка, яка й далі залишається в тимчасово окупованому Маріуполі. Вони вірять, що невдовзі закінчиться війна та вони знову зустрінуться в улюбленому місті. Та головне, Альона не припиняє шукати свого коханого. Тож, якщо вам щось відомо про долю Ігоря Казака, повідомте.
Я звертаюся в першу чергу до всіх, хто на той момент, березень місяць, був, ще залишався в Маріуполі. Це мікрорайон Черемушки, посілок Моряков, центр. Також я хочу звернутися до тих людей, які, на щастя, вибралися з полону країни-агресора і хто, можливо, бачив його в місцях утримання, позбавлення свободи. Можливо, ви чули Глоша, Маріуполь, Баки, барабани, Україна. Я буду дуже вам вдячна, тому що ми шукаємо і сподіваємося, що він повернеться в сім'ю.
Спільно з Національною поліцією та Національним інформбюро ми готові допомогти кожному. Тож, якщо вам щось відомо про людей у пошуку, пишіть на наш імейл або телефонуйте на сто два або шістнадцять сорок вісім. Нові історії пошуку. Дивіться щоп'ятниці о двадцять другій сорок п'ять. Шукайте та не здавайтеся.